Скільки коштує робоче місце закрійника? Про робоче місце швачки ціни я поговорила. Сьогодні поговоримо про робоче місце закрійника. Я написала невеликий список, тож погнали. Перш за все, вам потрібен розкрійний стіл. Мінімальна ціна розкрійного стола невеликого буде вартувати в районі п'ятнадцяти тисяч гривень. Я знайшла більш-менш бюджетний за чотирнадцять тисяч сімсот вісімдесят шість гривень. Фінальну суму підіймемо в кінці. Наступне – ніж шабельний. двадцять три тисячі двісті шість гривень. Якщо ви плануєте працювати з невеликою кількістю мастилів, вам потрібно буде дисковий ніж. Ніж дисковий шість тисяч дев'ять гривень. Лінійка відрізна. Це та лінійка, без якої вам буде дуже складно працювати. Вартує тринадцять тисяч шістсот сімдесят п'ять гривень. Ножниці кравецькі, бажано декількох розмірів, порахуємо одні чотириста п'ятдесят дві гривні. Грузики для крою, вони вам просто must при крої. Середня ціна десь вісімсот гривень за чотири десь грузика невеличких крою. Можна брати гантелі. Ми використовуємо досить часто гантелі півтора кілограмові. Зажими для крою теж must. Один зажим буде вартувати в районі двохсот п'ятнадцяти гривень. Вам таких потрібно буде штук шість-вісім, ми порахуємо вісім штук, тож за вісім зажимів по двісті п'ятнадцять гривень вам потрібно буде викласти одну тисячу сімсот двадцять гривень. Папір для перестилу тисяча чотириста сімдесят гривень. Перчатка для крою з кольчуги п'ять тисяч сто сімнадцять гривень. І крейда, крейда для того, щоб робити помітки сто дев'яносто чотири гривні. Тож сумуємо. Облаштування місця закрійника в невеликому швейному цеху вам обійдеться в шістдесят сім тисяч п'ятсот двадцять дев'ять гривень.